Школи мистецтв. Єфременко Галину Єгорівну, завідуючу відділення образотворчого мистецтва Прилуцької школи мистецтв. Петренко Валентину Анатоліївну, завідуючу фортепіанного відділу. Бакшиєву Надію Миколаївну, завідуючу відділом теоретичних дисциплін. Біндар Аллу Євгенівну, викладача фортепіанного відділу. Чорного Григорія Миколайовича, викладача відділу народних інструментів. Тригуб Ірину Леонідівну, завідуючу відділом народних інструментів. Ярмошенка Олександра Михайловича, викладача відділу оркестрових інструментів. Кантур Катерину Петрівну, викладача відділення образотворчого мистецтва. Кантура Семена Тихоновича, викладача відділення образотворчого мистецтва. Чернобаєву Наталію Борисівну, викладача фортепіанного відділу та концертмейстра Прилуцької школи мистецтв. Саполович Ольгу Олександрівну, викладача фортепіанного відділу та концертмейстра Прилуцької школи мистецтв. Друзі, ще раз ваші бурхливі оплески.
Пишайтесь своєю школою, прилучани, вона у вас найкраща.
Грамотою відділу культури і туризму міської ради за вагомий внесок у справу естетичного виховання учнів, високий професіоналізм та з нагоди двадцятип'ятиріччя від дня заснування Прилуцької школи мистецтв нагороджується викладач відділу народних інструментів Сушко Ірина Володимирівна. Викладач відділу народних інструментів Юлія Миколаївна Макаренко. Людмила Анатоліївна Соболь, викладач відділу оркестрових інструментів. Алла Миколаївна Вітряченко.
А якби ви знали, як приємно отримувати нагороди під ваші оплески, друзі.
Нагороджується завідуюча відділом раннього естетичного виховання Людмила Іванівна Сосенкова. Ваші оплески! Лариса Вікторівна Марченко. Олена Анатоліївна Будько. Нагороджується викладач теоретичного відділу Світлана Володимирівна Сабітова. Ваші оплески! Людмила Миколаївна Кліментьєва. Анна Олександрівна Олексієнко. Юлія Сергіївна Опанасенко. Сергій Анатолійович Ратинський. І грамотою нагороджується Тетяна Юрівна Коновченко. Ваші оплески!
Для нагородження запрошується директор школи мистецтв Наталія Миколаївна Ярошенко.
За плідну роботу по естетичному вихованню учнів, сумлінне виконання професійних обов'язків та з нагоди двадцятип'ятирічного дня заснування Прилуцької школи мистецтв дирекція Прилуцької школи мистецтв нагороджує викладача відділу народних інструментів Дуденок Юлію Васильівну, викладача відділу народних інструментів Дяченко Василюк Аллу Юріївну, викладача фортепіанного відділу та концертмейстера Леуту Ірину Борисівну, викладача фортепіанного відділу Євгенію Васильівну Ушенко, викладача відділення образотворчого мистецтва Марину Анатоліївну Сіренко, викладача теоретичного відділу Ончуленко Олену Сергіївну, а також Викладача відділу оркестрових інструментів Буцолу Сергія Анатолійовича. Антоновича, вибачте мене, будь ласка.
На сцені оркестр народних інструментів. Керівник та диригент, випускниця школи дві тисячі другого року Ірина Сушко.
Максиме, а, ми з тобою не встигли познайомитись за кулісами, але я дуже хочу в тебе дізнатися, чим ти займаєшся в школі мистецтв?
Я співаю та граю на фортепіано.
А в тебе не болять пальці від частої роботи на фортепіано?
Дуже рідко.
Молодець. Ну що, ми продовжуємо. Максик, давай оголошуй наступний номер.
Наші учні – постійні учасники та переможці всеукраїнських, міжнародних фестивалів та конкурсів. Вас вітає лауреат обласного конкурсу «Первоцвіт» Іван Петренко. Клас викладача Валентини Петренко.
Підтримаймо оплесками.
Мистецька надія Іван Петренко, ваші оплески. Томазо Альбіоні, Адажіо. Виконує лауреат міжнародних конкурсів Олена Кривобок. Вірш Ніни Андрусенко.
У школі цій впродовж всіх років працюють люди, душі їх широкі, відкриті, люблячі до самозабуття, а деякі пішли вже із життя у небуття. Нема людей отих, та хто живий, той пам'ятає їх. Колеги їхні, учні згадку мають, бо люди живі, поки їх не забувають. Ми щиросердно шану їм складаємо і голову схиляємо.
Для вас співає Юлія Новак.
Нарікай, і двері відчинять не поспішай. Цей світ повір для щастя і любові, для злагоди людської і добра. Не згасли в небі зорі малинові, це просто хмарна випала пора. Це просто хмарна випала пора. Ти потерпи, ти не втрачай надії, ти сумнів чорний до землі пригни. А як душа від болю заніміє, дай знать мені двері відчини. А як душа від болю заніміє, дай знать мені двері відчини. Цей світ повір для щастя і любові, для злагоди людської і добра. Не згасли в небі зорі малинові, це просто хмарна випала пора. Це просто хмарна випала пора.
Чарівна й світла українська пісня. Де українець, там і пісня є. Протяжна й сумна, аж серце тисне. У пісні тій усе життя моє. В ній тихі славні.